Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні у нас вітер неймовірний. То було трошки полегшало на кілька днів. Думали, буде дощик, а дощика так і не було. Дощиком тільки пахло. Так що треба все поливати, а воно вітер скажений. Не знаю, яким боком це робити. Щось перчик жовкне, треба його чимось піддобрити. Зламався помідорчик. Помідорчик зламався. Боже, ти такий маленький. Проходь, проходь, бо тебе задавлять. Мале, мале, ти такий класний, ти такий гарний. Ти боже, ти малеча яка. Пішов. Ось така у мене сьогодні робота. Відшукую свої помідори, ті, що сіяла в лунки серед бур'яну, бо вже такий підріс. Бо за справами не було й часу. Треба сьогодні виполоти, а ввечері полить.
Наші дві матусі почали виводити. Спочатку вони своє чорне курча чогось відкидали, бо щось у нього трошки очка були, погано відкривалися. Бо я його навіть забирала, розкривала йому ті очки, щоб він трошки. А це занесла, бо самому йому погано, а ті, що маленькі у нас курчата, вони більші, і вони трошки йому не дають покою. Вони його або затопчуть, або заклюють. Тому вирішила занести спробувати до матусь. І спочатку вони також не дуже хотіли його приймати, але зараз все наладилось. Тепер він заховався до своїх матусь. Так що цікаво, вони ж вдвох так і водять їх. То було ось одне з ними ходило жовте, а тепер і чорне дала, і тепер вони оце вдвох по черзі його, що одне, що друге нянчать. То та з білим, то та з чорним, то навпаки міняються. Матусі, одним словом. Думали, буде більше, але всього два курчати. Ну, і на те дякую. Татусь, ти йдеш подивитися на своїх діточок? Молодий татусь. Пригни ще раз на мене, так я тобі дам. Так що такі справи. Ці курчата вже попідростали. Що ти хочеш? Ти хочеш опять стрибати? Получиш. В нас уже тиждень круте муте на дощ, але так не йде. Ніяк у нього не виходить. Сьогодні трошки піддобрила огірочки, бо щось вони почали жовкнути, щось з ними не те. Пролила їх.
І тут також почали оце жовкнуть. Залила їх, піддобрила також, пролила і хочу зараз пройтися актоцидом. Радять під лист прям. Хочу поганий поприбирати листочки жовтенькі і обробити їх актоцидом. Перчик буде квітувати вже. Хочу пройтися і по баклажанам, і хочу трошки поприбирати листя на томатах, тому що нав'язалися томати, а не спінуть. І вже досить тривалий час вони висять, а не набирають вони спілості. Так що трошки попрацювати хочу. І прополола свої помідорчики, ті, що садила в лунки. Ось подивіться, що цікаво. Тут, як жменю садила, так жменя і зійшла. Тут всього два штучки. Тут один. Там трошки більше. І так кругом. Є деякі лунки, взагалі нічого не зійшло. Так що, ну, можливо, ось буде сьогодні дощик, як дуже повезе, то я їх трошки розсадю. Ну, а як же ні, то так і будуть рости. Так що якось так. Жука наче досі й нема. Але щось вона починає жовкнути. Наче й дощів не було, проливали тільки під низ. На мене вчора ось тут зайшли до нас з вигона куропатка з курчатами і хотіла на мене стрибнути, бо думала, що я хочу її діточок позабирати. Ну, тепер страшно на город вийде. Хто зна, хто ще сюди зайде. І вже люди почали цибулі вибирати, а я ще її не дополола, не те, щоб вибирати. Не знаю, а ви коли вибираєте? Хоч би граду не було.
Зараз вам хочу показати, як я збираю свою малечу зі своєї клітки. Тому що воно трошки так зроблено, скажімо так, із чого було. А залізти я сама туди не можу, а щоб зайвий раз доньку не просити, щоб вона лізла сюди, я їх трошки дурю. Я їм насипаю їсти, вони збігаються, і я їх збираю. Навмисно роблю це, коли вже стемнішає, тому що вони тоді більш спокійніші. А як вони оце ще бігають жваві, то їх так теж не зловиш. Так що якось так. І отак от їх беру по одному і виймаю. Так, вони, в принципі, не голодні, бо я їх кормила. А тим паче все одно йдуть. Можливо, надіються на те, що там щось добріше буде. А ті он в купку збилися, заховалися. <laughs> Нічого, зараз і ті прийдуть. Так що якось так. Малечу ще заносу до хати, до тепла, а ці вже, ті, що побільше, вже сплять в сараї. Моя кицюнечка, моя трояндочка. Не знаю, так і не придумала я, як її підв'язати. Стоїть тепер оце. Оце зараз сіла собі вечір, вітер затих, наче аж мозок відпочиває від цих всіх новин, проблем. Воно так досить прохолодне, вітерець.
Такий куточок релаксу в мене. Якби ще комарі не гризли, було б взагалі чудово. На землю опускається ніч. Місто ще кипить. Не фокусується. Дякую всім, хто дивиться, хто коментує, хто підтримує. Щиро вам дякую. Гарної всім ночі.